Ну, робимо порцелянові скульптури, досить вже знані у світі. І з моїм співрежисером Брендоном Беломо ми були знайомі через наші роботи. У нас був план по використанню наших образів у розважальній анімації. Мій друг Андрій Степанов, наш оператор, оператор нашого фільму, тепер вже номінований на нагороду від спілки американських кінооператорів, тепер вже теж академік Української кіноакадемії і таке інше, і таке інше, він теж ніколи нічого не знімав. Ми, він теж художник, він майстер пейзажу, і ніколи ми не мали жодних планів на кінематографію, як, власне, і на війну. Від, від часів окупації Криму ми, я та мої товариші, персонажі фільму, ми щільно співпрацювали спочатку з територіальною обороною, потім створили Харківський осередок Українського легіону і врешті співпрацювали з силами спеціальних операцій. Від початку повномасштабного вторгнення ми були у українському війську, у силах спеціальних операцій. Я звільнився наступного двадцять третього року за сімейними обставинами у квітні. Мої друзі потім перейшли, частина з них перейшла у інші, інший підрозділ Збройних сил, дуже знаний підрозділ дронів, до створення якого вони долучилися. Тобто ми були на початку війни дуже зайняті, скажімо так. І коли Брендон зателефонував мені просто, щоб запитати, як ми, чи ми живі, чи ми в Україні, я швиденько пояснив йому, що так, там моя дружина продовжує працювати над порцеляною, я їй допомагаю вночі, коли маю час. А що ви робите вдень? Ну, а вдень ми, от я у силах спеціальних операцій і займаюся, перш за все, підготовкою новобранців, підготовкою стрільців, добровольців, які прийшли до українського війська, щоб захистити себе, свою родину. Брендона дуже вразило оце поєднання мистецького культурного спротиву і спротиву прямо озброєною рукою, і він дуже обережно, якщо нам це зручно, запропонував, чи не можемо ми знімати щось про життя навколо. Ми отримали через наших ми отримували допомогу для мого підрозділу. Ми отримали серед іншого і е, перші камери, і ми почали зйомки. Ми, як художники, ми розуміли, Ми розуміли, що знімати. Ми розуміли, що може бути цікавим, що може бути важливим. Ну, і ми розуміли, що позаду нас у Сполучених Штатах дуже, дуже потужна і дуже професійна команда. Спочатку це був дуже маленький волонтерський проєкт короткого метру, але коли вони почали отримувати перші матеріали і вони справили враження, а ми знімали далі і далі, врешті-решт ми назнімали п'ятсот годин матеріалу, тобто було з чого обрати, це були різні історії, різні персонажі, різні події. Просто коли у Сполучених Штатах люди подивилися, то до нашої команди, до Брендана Белома і його дружини, і співавтора, нашого продюсера Аньєли Сидорської, доєдналася Пола Дюпре з роботи, з роботами якої знайомий кожний. Вона була продюсером там багатьох знаних художніх фільмів, там від, починаючи з «Один вдома» і до там перших Гаррі Поттерів, а потім як документалістка отримувала Оскара і на Гремі. Спочатку йшлося про те, що сюди приїдуть знімати Брендана і Аньєла, допомагати нам, але коли Пола подивилася на ці матеріали, вона сказала, що нащо їм заважати, ви отримаєте те, що, те, що можете отримати найкраще. Просто не втручайтеся в їх життя. І мене дуже відлягло, бо я абсолютно не хотів, щоб в Харків двадцять другого року під артилерійські обстріли приїжджали Брендан і Аньєла, а вони так вперто хотіли долучитися. І ми назнімали те, що ми назнімали. Ця американська, австралійська, індійська, польська складова нашої команди була дуже професійною і потужною. Польська студія Blue Blue створила анімацію для нашого фільму, і це виявилося дуже важливим інструментом для того, щоб донести, донести щось таке засадниче не в новинному форматі, щось пояснити про минуле і якось поговорити про майбутнє. Брендан, як знаний майстер візуальних ефектів, він дуже доклався до, власне, створення, створення візуального ряду. Те, як виглядає фільм на екрані, це не зовсім звично. Для цього було створено спеціальний інструмент, який зараз дуже успішно продається, вперше застосований в нашому фільмі. Анімація стосовно її обробки, вона теж дуже і дуже непроста.
Який
І Брендан отримав усі
Порцеляна.
Це теж нова технологія, це три де-сканування у реальних умовах, тобто ми дійсно знімали те, що знято на руїнах, ми дійсно знімали на руїнах, те, що знято і анімована, власне, не просто якась картинка, а дійсно розпис глазурями на поверхні порцеляни. Тобто фільм стався як візуально цікавий і захоплюючий, цікавий для професіоналів і привабливий для аудиторії.